Друзі, вітаю вас усіх. Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Бог любить дуже сильно тебе. Бог сьогодні поруч, Він все бачить. Він розуміє, як тобі важко, і Він сьогодні промовляє в твоє серце, і в твоє життя, і в твої обставини. Не бійся, тільки віруй. Амінь. Тому Господь благословляє тебе на те, щоби ти не жив в страху, а рухався вірою. Амінь. І ось у Господа розмова з рядом людей, з цілим поколінням. І він говорить, у вас є очі, а ви не бачите. У вас є вуха, а ви не чуєте. У вас є серце, серце, но з ним проблема. І що він говорить про серце? Він говорить, що воно стало грубим, воно зачерствіло, воно затовстіло і воно ожиріло. Серце, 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 в яке Господь хоче прийти, серце, з яким Господь хоче поговорити, воно зачерствіло, воно огрубіло, воно затовстіло, воно сьогодні стало таким ожирівшим серцем, і там немає місця для Бога. І Господь звертається до таких людей, і Він говорить, невже ви не можете навернутися, щоб я зцілив вас? Господь і сьогодні Він звертається до нас, до мене, до тебе. І Він говорить, подивись на своє серце, подивись на свій стан. Чому ти в такому стані? Чому сьогодні серце твоє затовстіло, зачерствіло, воно в поганому стані, воно стало грубим, воно стало черствим. Чому ти в такому стані? Чому я в такому стані? І ось далі Господь говорить, що наверніться або розверніться до мене, покайтеся, визнайте проблему, що ви в цій проблемі, що ви це маєте, сповідайте свої гріхи, вийдіть у світло, вийдіть назустріч мені, відкрийте своє серце для мене, і я зцілю вас. Господь хоче сьогодні зцілювати, але Він очікує того, що ми вийдемо йому назустріч, що ми визнаємо, що ми в поганому стані, що ми попросимо Його нам допомогти. І ми побачимо разом з вами, як Боже зцілення, воно стане миттєвим і воно почне сильно проявлятися в житті, в служінні, в родині, покликанні, фінансах кожного з нас. Тому хай Господь змінить стан нашого серця. Амінь.